Ну що, мої хороші, я вже вдома. От у нас ця тележечка, зразу скажу про ціну. Це я прийшла з ринку турецького. Хто не знає, я розказую. Я знаходжуся в АЛАНІІ. Це Туреччина, Середземне море. І так, ця тележка на ринку коштувала 600 лір. Все, ну, гривні десь 700 гривень. Тепер я буду все показувати і все коментувати, що я тут купила. Авокадо, дві штучки по 30 лір. Ну, десь приблизно 35 гривень, але отакі здорові. Бачите? Так, тепер, мої дорогенькі, трішки ізюму світлого. Ну, я вам скажу, скільки тут: 260 грамів. І темного, але дрібненького. Темного 300 грамів. Так, далі. Що я з ринку? А ринок тут у нашому районі, в центрі, сьогодні в п'ятницю. Цибулі, але купила червону, червону цибульку. Я хочу зробити мариновану. Весь TikTok кричить: маринована цибулька. Всі мариновану, і мені дуже схотілося. Так, щоб було видно добре, я на столі буду розкладати, дівчатка. На столі буду розкладати. Ось так. Так, тепер ось такий пучечок зеленої цибульки. Я вже не пам'ятаю, скільки я там показувала у відео, на другий тиждень покажу, скільки вона. Зараз будете бачити, скільки я купила на 600 гривень. О, ківі. Ось такі десь коло 2 кілограмів. Дуже м'якенькі, гарні ківі. Вони способствують похуданню. Мої хороші, я вже подивилася, Олександра мені виписала всі продукти, і я зразу побачила результати. До речі, я вам скажу, я ніколи не їла банан. Я думала, що він має багато цукру, а він навпаки. Справа в тому, що у мене після інсульту ті таблетки, що я вживаю, у мене не працює лімфа. Взагалі не виходить лімфа, водичка не виходить. І якраз ми виписали ті продукти, які нам треба вживати. І, мої дорогенькі, якраз там ківі. Так, це у нас Корінь сельдерею. Боже, він пахне божественно, дівчата. Він гарний. Корінь, ви знаєте, тут такі свіжі оці і бадилячко, я його в блендер і роблю, ну, не викидаю, я його сок давлю разом з петрушечкою. До речі, по зелені розкажу, бо зелень для мене це дуже-дуже дуже важливо. Так, захотіла я супчик, взяла на ринку. Що це? Квасок. Щавель. Який соковитий. Петрушки взяла дві. І хочу сказати, теж вона соковита, я прям тако гілками. Теж, мої любі, зараз все вимию. От принесла все, вимию, і тоді буде робота. І от такий роблю смузі, сельдерей, петрушка, і воно мені більше допомагає, чим лімфоміазот. Лімфоміазот я привезла собі з України, бо мені сказали його пити постійно після інсульту. Ну, але хочу сказати, що петрушка допомагає краще. Ну, я це вже перевірила. Так, це є рукола. Що у нас? Угу. Кінза. Така крупна, бачите, і ось така маленька, дуже підсіла на кінзу. Ну, прямо мені так пахне, я її просто обожнюю. Так, далі. Всього по чуть-чуть. Морква. Он стільки взяла моркву. Показую вам, щоб ви розуміли. Вона така, що її можна їсти вже і не мити. Прям з ринку йдеш і її їш. Є. Так, любі. Ага. Гриби теж спонукають пам'яті. Дуже добре на пам'ять. Я кажу, Єва прям переймається, слідкує, дзвонить мені кожен день. Мам, ти сьогодні грибочки їла? Ну, якось отак. Тепер. Це у нас є апельсини. Я зараз покажу далі. І банани. Банан у нас аланійський. Я показувала у відео, а банан я зроблю ще велике відео і на вечір кину. Ось. Отакі маленькі бананчики, вони по 60 гривень кілограм. Тепер я їх завжди не любила, тому що неправильно розуміла. Я їла яблука. Яблук їла досхочу. Виявляється, коли я це все прочитала, коли Сашка мені це все поклала і прочитала, навпаки, банан, він сприяє виведенню води. Там є цинк і ще щось, не пам'ятаю, якраз він мені підходить. А я його не їла, я їла яблука. А яблука, виявляється, теж мають багато цукру, і яблучка мені можна, пів яблучка в день, виявляється. А я їх кілограмами з'їдала. Тобто я тільки поміняла. Тепер я їла мандарини, а не їла апельсини. А треба навпаки. Не мандарини, а апельсин. Захотіла їсти, з'їла апельсинку. Так, далі. Далі груші. Я їх їсти не буду. Чоловік взяв для себе, але ось такі от смачні. Пахнуть гарно, але я без них переживу. До речі, виноград я не їм уже давно, я знаю, що його не можна. Але мандарини я не думала, я не знала. Коли ми це все з Олександрою вичитали, що мені треба їсти, почав рухатися і лімфа, і чиститися організм. Помідорки такі гарні. Ось. Тепер зараз показую далі. І яблучко взяв чоловік. Я вже не буду. Пів яблучка я маю їсти в день, не більше, виявляється. Так, мої хороші. Що я ще взяла? Перчик. Свіженький, дуже такий м'ягесенький і свіжесенький. Так, мої хороші. Тепер зараз зварю обов'язково. Ніхто не хоче їсти, але це для мене. Знаєте, я з нею вже не парюся. Брокколі, боже, який люблю. Це тільки я їм. Зараз поясню. Подивилась в інтернеті, значить, на суцвіття поділила. У соленій воді зварила. В 2 хвилинки поклала на друшлак, облила гарячою водою. І все, що я роблю, тільки соєвим соусом заливаю. І хочу вам сказати, що з'їдаю я це сама. Мені дуже смачно. Є. Що це? Щось кінця немає, дівчат. Кінець буде. А, огірочки. Дивіться, які вони хрупкі, свіженькі, гарні. Щоб ви знали, завжди беру великі. Чому? Тому що там менше нітратів. Так, лимончики. Лимони, кульок лимонів і грейпфрут. Зараз вам показую, скільки це все коштує: 700 гривень. Дивіться, щоб ви розуміли, я отак камеру. Не знаю, скільки за це треба заплатити. Ось така кучка, ціла ця тележка. Це, мої хороші, 700 гривень. Ну, я не брала м'ясо, не брала курку.
Ось, чекайте, упав у мене бананчик. Бачите, аланійські малесенькі. Ті, що у нас найдорожчі в Україні. Що я хочу сказати? От була моя помилка. Я їм дуже мало, всі кричать, вона їсть. Ну, на відео знімаю, зрозуміло, блюда. Но я ж їх не з'їдаю, це ж для відео все робиться. Ви ж не думаєте, що... Ну, правда, хейтери ж люблять покричати на рахунок цього. А я скажу, що, мої хороші, їла тільки овочі, фрукти, і тепер я розумію, що я поправлялася за фруктів. Тому що я їла неправильні. Значить, я їла багато мандарин, багато яблук, замість того, щоб їсти апельсин, ківі, їсти грейпфрут і банани. Отак, це я все поміняю. Значить, пити петрушечку, зелень, пити з петрушку, сельдерей і... О, я даю петрушку, сельдерей і одне ківі. Ківі даю в блендер навіть не чищеним. Прям от попочки відрізала і прямо волохате таке ківі я п'ю. Ну, ще туди, звісно, дуже добре імбир. Ось так я харчуюся. От оце почала харчуватися. І я бачу, що вже тут у мене тут такі аж ямки появилися. Да? От тут, бачите? І я відчуваю, що йде вода. Уходить. Зрізко, тільки змінила. От 10 днів я змінила харчування, і воно почало відходити лімфа. Ну що, вперед? А треба було, знаєте що? Зайти в YouTube, треба, щоб приїхала була Олександра, зайти в YouTube, подивитися, що щоб схуднути, і обов'язково змінилося в мене тоді, коли я подивилася, які продукти треба для того, щоб виводилася лімфа. От тоді ще прийшло пояснення. Я вам бажаю всього хорошого. Напишіть, чи правильно, може хтось знає інші методи. Ну, якось так. Але тут багато овочів і фруктів, тому це треба використовувати. Саме за цим сюди їдуть.